Отак ось у нас почалась посівна. Їхали розкидати міндобриво, лопнув вінт. З різьби злетів, мабуть, мало закрутили. Висипалось п'ятсот кілограм комплексного добрива. І два мішка зверху положили, щоб на ямах не так випадало. Пере... Перервали редуктора, як упала лійка. Редуктор на польській лійці лопнув. І зараз попросили в сусіда там лійку дасть. Висип, зібрали, висипемо та й поїдемо розкидати. Зато закат красивий. <laughs> Почали сіяти соняшник. Приїхав трактор. Утром я вчора розкидали міндобриво, приїхав сусід. Е, утром закультивірував соняшник після кукурузи. Оралося весною до цих снігів, дощів. Є грудка. Добре, що, добре, що е, трактор із розгортачами, сівалка, то і грудку буде откидати, і рештки ці. І таке. В сівалці не працює міндобриво, щоб вносить, то розкидали лійкою. І комплексний, і карбамід. Що, скільки вносили? Вносили сто кілограм П К і сто кілограм карбаміду. Тут шість гектар ділянка. Ось, ось так. Вже буду завтра культивувати під кукурузу. Покажу вам, як, який в мене культиватор, як працює по... Після сої буде кукуруза, покажу вам. Ось так сієм Сингента Бріо. Трішки залишилось з минулого року мішок. Трішки докупили, та й, та й так. Буду показувати. Ось так ось виходить. Сонце. Хоч і грудка є сухе, але розгортачі розкидають. Рештки також розкидають всередину. Получається тако, де рядочок рівненько. Трактор на їздить на автопілоті.
Він в мене вже третій рік сіє, то не гарно сіє, нічого не скажеш. Ось бачите, навіть коріння де було, поскидало на середину. Рядочок чистенький, гарненький. Ковиряв там, рив, то у вологий ґрунт насіння лягає, то наче непогано. Культивую під кукурузу, ось так виходить. Ось такий культиватор саморобний. Ще трішки залишилось. Потім вийду, покажу вам. Ось це поле, що сіяли кукурузу. Не зазняв, тому що забув телефона. Забув телефона, то й не зазняв. Ось так вийшло. Як на мене, непогано. Густота сімдесят дві тисячі. По добриву П К сто кілограм і сто п'ятдесят кілограм карбаміта. Думав двісті кинути карбаміта, але так вийшло, що кинули сто. Дорого в цьому році, ці прибутків великих не було, а так, отак якось вийшло. Рядочки рівненькі. По автопілоту їздив трактор. Е, сівалка та, що й соняшник сіяла. Покажу це в одному відео. Дома покажу, які сорта сіяв: Піонер, Сетбао, Сетбао Колорадо, а Піонер забув, як зветься. Приїду, подивлюсь, скажу вам. Е, ось так, сходи. Сівалка сіє вже третій рік у мене, то так, сходи непогані, рівномірні, двойників там одиниці. Непогано, гарно сіє сівалка. Тож, тож так. Ось я вам обіцяв, що сіяв. Піонер за майс П вісімдесят п'ять шістдесят сім. І, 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 і Садбао. Ось Коронадо. Це прошлогодні остались.
Мішок піонера, два Сетбао. Ще докупляв е, піонера такого. І мішок такого Сетбао докупляв. Все, всім гарного дня, гарного перегляду.